Друзі, підписуйтесь на канал інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Співробітники Служби безпеки України затримали головного психіатра збройних сил, який є заступником голови центральної ВЛК та вирішує питання щодо придатності військових до проходження служби. Йдеться про Олега Друзя. За матеріалами справи цей посадовець протягом повномасштабного вторгнення набув на обґрунтованих активів на понад один мільйон доларів. США. при цьому фігурант не відображав відповідне майно у своїй декларації та оформив його на свою дружину, доньку, синів та інших сторонніх осіб. Як встановили розслідування протягом 2022-2024 років, підозрюваний придбав. Приватний будинок вабут. Бухівському районі Київської області, дві квартири в місті Києві, одну квартиру в місті Одеса, дві земельні ділянки в Обухівському районі Київської області, BMW x 7 2024 року випуску, BMW x 7 2022 року випуску, BMW X5 2023 року випуску, BMW X3 2022 року випуску, а також інше майно. Під час обшуків у нього слідчі СБУ знайшли також 152 тисячі доларів США та 34 тисячі євро. Наразі фігуранту готується повідомлення про підозру, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та наклад. Вадення арешту на активи посадовця.